Доброго дня! Цей ефір буде присвячено українцям з юридичною освітою, які опинилися у Сполучених Штатах Америки і воліють працювати як юрист тут, в Америці. Що для цього потрібно? Отже, починаємо. Chicago Kent College of Law відкрив набір на програму S A L Ukraine дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Для чого це було зроблено? Це в знак підтримки українців під час а, російської агресії на Україну. Цей коледж а, захотів надати стипендію, яка покриє сімдесят відсотків від вартості навчання на L L M програмі для українців з українським громадянством. Тобто тут дуже важливо мати українське громадянство. Ця програма поширюється на всіх українських юристів, які лише будуть подавати а, свої документи, і ті, які вже закінчили S A L Ukraine програму а, на протязі останніх трьох років. Чим хороша ця програма? Вона відкрита також не для неюристів, тобто ті люди, які мають магістрат... закінчену магістратуру в інших галузях, наприклад, політологія, істориків, журналістів. Ця програма включає у себе два етапи. Це Pre-L M, який є обов'язковий, він буде онлайн і буде з жовтня двадцять п'ятого року до травня двадцять шостого року. Та L L M – це стаціонарно, тобто ви повинні проживати в Чикаго і навчатися а, на денній формі в Chicago Kent College of Law. На другий етап L L M ви зможете вступити, лише пройшовши перший обов'язковий Pre-L L M, тобто це як ідуть підготовчі курси на ось цей L L M рівень. Після завершення Pre-L L M у вас буде вибір вибрати різні програми L L M, наприклад, L L M in Trial Advocacy, L L M International Intellectual Property Law, тобто різні програми, ті, яка, які вас цікавлять. Для неюридичних спеціальностей є також вибір L L M програм, не такий великий, як для юристів, але після ці, закінчення L L M, наприклад, in Global Business and Finance Law, ви зможете піти на здачу Bar Exam, щоб отримати ліцензію адвоката у Сполучених Штатах Америки. Ще дуже позитивний момент з приводу цієї програми, що вони не вимагають здачу англійської мови екзамену TOEFL, який є дуже складним, власне, на який ви можете витратити рік і два, щоб його здати. Ця програма не вимагає, але вони вимагають, щоб рівень англійської був intermediate. Значить, тривалість програми Pre-L L M – це десять навчальних вікендів, тобто вихідних, це два рази на місяць з жовтня по травень. В принципі, це можливо. Навіть якщо є сім'я і діти, ви це можете осилити. І наступний етап – це L L M, це стаціонарна на кампусі Чикаго, Кент, у Чикаго. Це від п'яти до дев'яти календарних місяців. Скажу так, це дуже класна пропозиція для людей, оскільки взагалі повна програма, щоб отримати ліцензію адвоката і відвчитися, це part-time буде чотири роки і full-time це три роки, плюс це в грошах буде, ну, якщо від, напевно, п'ятдесяти тисяч в рік до сімдесяти тисяч в рік. Порахуйте, скільки вам це вийде. Що стосується pre-L L M занять по суботах і неділях, там буде по п'ять-шість годин заняття, які будуть розпочинатися за київським часом з четвертої години дня і далі. Наступний етап L L M. Ви можете навчатись п'ять місяців, але це тільки одна програма International and Transnational Law. Всі інші програми розраховані на два семестри, а це рік. Хто може подаватися на цю програму? Це юристи практики, адвокати, судді, прокурори, незалежно від віку, бакалаври і магістри, доктори права, студенти третього, четвертого, п'ятого курсів юридичних і неюридичних спеціальностей, професіонали неюридичних спеціальностей, такі як економісти, спеціалісти, політологи, історики, соціологи. Усі кандидати повинні володіти англійською мовою на рівні intermediate і вище. Вартість навчання, ось основна частина, це, значить, pre-L L M рівень – це три тисячі. Оплату можна розділити на дві частини. L L M рівень у Chicago Kent для українців з українським громадянством буде коштувати чотирнадцять тисяч за а, повноцінну річну магістратуру. А, скажу так, що це дуже хороша ціна. Вимоги до документів, до подачі документів, значить, ви повинні написати cover letter, це один абзац англійською мовою, і копію диплому бакалавра або магістра права, або ж іншого диплому, коли ви, ви повинні будете підгрузити на їхню платформу. У cover letter ви повинні вказувати своє ім'я і прізвище так, як звучить і написано у вашому закордонному паспорті. Документи, якщо ви зацікавлені, ви повинні надати до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Повідомлення, чи ви прийняті на цю програму, вам повинно прийти на протязі двох тижнів. Велика подяка Львівському університету імені Івана Франка а, та Школі права а, України за таку надану можливість українцям а, навчатися в Чикаго школі і за таку невелику оплату. Якщо у вас будуть які, якісь питання, я у повідомленнях прикріплю імейл, куди ви можете написати, і також телефон, по якому ви можете позвонити і дізнатися більше інформації. Ви також можете зайти онлайн, набрати, там написано, в принципі, ціни вже сказані. Якщо ви прочитаєте уважно, ви все зрозумієте. Отже, бажаю всім успіху, хто зацікавлений у цій програмі. До побачення!